Перевірити це на Ленорман, і мені випало такі карти, як лист та корабель. Якщо брати відповідність по цим картам, то це може бути 27 березня. Як бачимо, знову березень, щось дуже важливе в цей час відбудеться. Далі я почала уточнювати, і мені випадали ось такі карти, як ключ та конюшина. Я почала розшифровувати ключ, випадало дерево, риби, птиці та батіг. Ось якщо брати по цій колоді Ленорман, то буде якась ключова подія, де фундамент, дерево, щось таке, те, що дуже вже давно устоялося, укорінилося. Далі у нас іде риба, це гроші, також це король бубни, тобто сильні світу цього. Птиці домовляться, і батіг – це, відповідно, війна або якась конструктивна розмова, або ж спір. Далі випадала конюшина і сад. Я це трактувала як 2 місяці, а ось цей ланцюжок подій я трактувала як те, що сильні світу цього буде якась зустріч, і вони розподілять сфери впливу, тому що риба – це гроші, ресурси. І от коли вони домовляться, після цієї ключової зустрічі через 2 місяці закінчиться війна. Війна – це хаос, і дуже багато людей впливає на рішення, які приймаються, і, відповідно, змінюється сценарій розвитку подій. Є ключові кармічні події, а яким шляхом до них прийдуть, чи прямим, чи якимось хвилястим, окольними путями, це вже інша справа. Війна закінчиться тоді, коли буде прийнято рішення сильними світу цього про її закінчення. Хочу ще додатково сказати, що в цьому сні мені також снилося, що до мене в квартиру вривається прям так нагло, нахабно сусідка, з якою я не дуже так спілкуюся на відстані. І я їй кажу, чому ти до мене лізеш, я не хочу тебе пускати, ну відчепись від мене. А вона сказала, ну ти дуже хороша, ти всім подобаєшся, тому я хочу відщепити від тебе кусочок. Я прям в холодному поті проснулась від цього сну. І я так розумію, що це також була підсказка, чому Росія на нас напала. Я це трактувала так, що Україна – це дуже-дуже ласий шматок і для Китаю, як ми вже розбирали. Китай хотів через Україну прокласти шовковий шлях на Європу. І для Росії це дуже ласий шматок, сфера впливу, ресурси. Також і інші країни можуть претендувати на те, щоб бути в Україні, займати, так скажемо, лідируючі позиції. Ось давайте призадумаємось, чому так Австралія активно допомагає нам, Україні. Почитайте про літій і як Австралія націлена його видобувати, її компанії. Ну, це так. А давайте тепер подивимось на Таро. Чому Росія напала на Україну? Чи дійсно це було захист російськомовного населення, чи якась інша причина? Давайте подивимось, що відповість Таро. Яка основна причина того, що Росія напала на Україну та веде вже більше 8 місяців жорстоку загарбницьку війну? Яка основна причина нападу на Україну? Основна причина нападу на Україну. Туз жезлів – це шанси. Королева пентаклів, я ж казала, ресурси, гроші, гроші, гроші і королева кубків. Ось все і відкрилося. В Україні розвідані дуже важливі корисні копалини. Королева пентаклів, в землі гроші, гроші в землі і гроші в воді. У нас є і газ, всі знаємо, в Чорному морі поклади, і сланцевий газ, і саме головне літій. Я думаю, ось ця корисна копалина найголовніша, тому що це майбутнє за зеленими енергоносіями. Це все і батарейки, і все інше. І ось оці пентаклі в землі, ось ці батарейки і випали. Шанс отримати гроші із землі і із води. І також вода, я думаю, що це Земля до води, сухопутній шлях на Крим. Я розумію ці карти так, я їх протрактувала так. Якщо ви розумієтесь на таро, ви можете написати в коментарях свої трактування, мені буде цікаво їх послухати. Напишіть також, чи ви погоджуєтесь з цим прогнозом, можливо, вам також снились якісь віщі сни. Давайте всі разом будемо акумулювати енергію перемоги і вірити всі в те, що перемога за Україною і буде тільки так, тому що мені на початку війни снився ще й інший сон, який я потім вирішила перевірити на Біблії. Я задала питання, чи справдиться він, чи буде перемога за Україною, чи Росія потерпить фіаско. І я відкрила Біблію на сторінці, де писалось про падіння Вавилонської вежі. Ось ті, хто загордився, хто вирішив, що він може творити все, що хоче. Ось цей старший брат, який він не пі-пі-пі-пі, не старший. Ось я хотіла сказати те, що треба запікати, але відразу запікала. Так що будемо сподіватись на краще, всі моліться, хто в що вірить, вищим силам, щоб цей прогноз збувся, щоб Україна перемогла, і це сталося вже як можна раніше, хай це буде в березні. Або я б навіть згодна була, щоб це було на Різдво, тому що Дім з Хрестом – це й не тільки Пасха, а й яке ще велике свято у нас Різдво. Давайте всі будемо молитись, щоб перемога України була якнайшвидше, щоб зберегли життя наші хлопці ЗСУ якнайбільше. І все буде Україна. Підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!